Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні ми починаємо заключний епізод 10 з серії епізодів щодо вступної кампанії 2023 для абітурієнтів з тимчасово окупованої території. Мене звати Анастасія Калініна, і сьогодні ми поговоримо про те, як виїхати з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя на навчання на підконтрольну уряду України територію. Ми також поговоримо більш конкретно про можливі маршрути, які необхідні документи, та в кінці освітимо таку дуже важливу тему, як оформити такий документ, як посвідчення на повернення в Україну. По-перше, варто сказати, що взагалі з Кримського півострова є два маршрути. Перший – це, як ви бачите на картинках, стрілочками. Перший – це через Кримський міст. І друга, вона така більш пунктирна, бо що той, що той маршрут дуже небезпечний, але другий – це через так звані новоокуповані території, тобто виїзд з Криму на територію Херсонської області, потім через Запорізьку область, Донецьку область, і там далі вже за необхідності або одразу з Донецької області на територію Російської Федерації, або та далі там Луганська область і також на територію Російської Федерації. Тут важливо зазначити, що той маршрут наразі є дуже небезпечним. Це повідомляли і багато органів державної влади, і Сили оборони України, бо і там, і там фактично ідуть активні бойові дії. Ну, через новоокуповані території взагалі маршрут проходить через Мелітополь і Маріуполь. Тобто важливо це пам'ятати і, ухвалюючи рішення виїжджати, треба в першу чергу подумати про безпеку і прокласти маршрут так, щоб відчувати себе впевненим. Далі у нас є два таких найрозповсюдженіші маршрути, фактично, ну, їх навіть більше, ніж два. Перший, наразі відкрите тільки єдине КПП між Російською Федерацією і Україною. Це на кордоні між Білгородською та Сумською областю, називається КПП Колотилівка-Покровка, яка дає право тільки на в'їзд на територію України. Це пішохідний перехід. А туди довозять, ну, тут це також важливо враховувати, якщо і людина їде, ну, люди їдуть на машині. Там вже налагоджена далі логістика, тобто на КПП в Україні в Покровці вже є перевізники, які довезуть до Сум і далі вже Далі вже шляхи простіше. Наступний – це якщо проїжджати далі і вже в Білорусі, також відкрите єдине КПП, це Мокрани-Доманово, також його можливо тільки перетнути пішки, це на кордоні з Волинською областю. Також можливо його використовувати, але також, ну, важливо пам'ятати, що це тільки пішки. Між Білорусією і Росією як такого кордону немає, але там також є блокпости, які можуть перевіряти документи, то потрібно бути готовими, і якщо, ну, тобто фактично вони можуть вчиняти такі ж дії, як і на території Російської Федерації, тобто перевіряти, допитувати, ось. Далі наступний такий маршрут – це Крим, з Криму на територію Російської Федерації і далі в Естонію, а далі вже транзитно через країни Європи потрапити в Україну. Тут відкритий пропускний пункт Івангород-Нарва. Для цього на цьому КПП потрібні документи України, тобто або внутрішній паспорт, або закордонний, або свідоцтво про народження, а також міграційна карта. Ще важливо додати, перед тим, як ми підемо далі, тут якщо їде, наприклад, сім'я, не тільки абітурієнт, ну, ми говоримо зараз про абітурієнтів, то важливо, щоб у дітей було свідоцтво про народження українського зразка. Далі один також дуже розповсюджені маршрути – це з Криму на територію Російської Федерації і далі в Грузію, а вже з Грузії летіти до транзитної країни Європи і далі в Україну вже. В саму Грузію з Російської Федерації можна в'їхати на підставі паспортних українських документів або наземним шляхом за наявних російських документів, які є, ну, скоріше за все вони будуть, якщо люди проживали майже 10 років в окупованому Криму. Але вже з Грузії до країн Європи тільки на підставі українських документів, тут або український закордонний паспорт, або посвідчення на повернення в Україну, яке можна отримати в консульській установі в Грузії, але про це ми поговоримо вже наприкінці. Наступний шлях – це Крим, Росія, Туреччина. Фактично така ж історія, і далі транзит до транзитної країни Європи, і потім в'їзд до України. З Росії тут можна потрапити авіатранспортом. Важливо, що в Туреччину давно вже можна в'їхати на підставі ID-картки, тобто якщо там ще до повномасштабного вторгнення, можливо, зробили дитині ID-картку, бо фактично там школу закінчують там років 17, а паспорт громадянина України оформлюється з 14, можливо, з батьками виїжджали на підконтрольну уряду України території, зробили ID-картку, то тоді дуже буде набагато простіше. Далі ще такі Ще також багато їх використовують маршрути з Криму в Росію, потім в Латвію, Литву, Польщу і далі вже в Україну. З 16 жовтня Росія і Латвія, ну спочатку Латвія і Росія, вони перекрили найбільш такий прохідний КПП, але залишилися два – Ублінка, Гребнєва і Бурачки Терехова. Тут Латвія, як одна з країн, що підтримує Україну, дуже сильно, вони фактично, ви можете пройти на підставі будь-яких українських документів, але навіть якщо їх немає, то фактично все це вирішується на місці. Латвія закликає до співпраці, ну, запрошує до співпраці працівників компетентних органів України, тобто і можливо потрапити на територію Латвії навіть без українських документів, можливо, на підставі там інших, які у вас є, все залежить від ситуації, тобто якщо людина буде їхати, то ми закликаємо там проконсультуватися або з нами, або з Альмендою, тобто щоб розуміти, які документи є і як потрапити далі. І наступний ще один маршрут – це Крим, Росія, Білорусь, Литва, Польща. Ось, на територію Литви з території Білорусі можна в'їхати без наявності закордонного біометричного паспорту, тобто на підставі будь-яких там українських документів, внутрішнього паспорту, там свідоцтва про народження, аби вони були. Далі тут на цьому слайді ви бачите перелік необхідних документів та особливості пропуску через транзитні країни Європи, там найрозповсюдженіші, через які далі їдуть громадяни України з окупованого Криму. По-перше, це через Болгарію можна. Тут вказано, що в'їзд осіб, які рятуються від війни в Україні, дозволено тим, хто вперше в'їжджає в Болгарію, має один з таких українських документів, це або закордонний паспорт, або ID-картка, або паспорт зразка 94-го року, це книжечка, водійське посвідчення або свідоцтво про народження. Також, якщо немає взагалі ніяких документів, то приймають будь-які інші українські документи, які можуть підтвердити особу. А якщо взагалі немає ніяких жодних документів, то закликаються співробітники прикордонної поліції і далі вже вирішується питання, але, в принципі, немає такого, що взагалі заборонений в'їзд. Через Молдову це дуже розповсюджена історія, коли особи їдуть з Криму в Росію, а потім в Грузію, і потім з Грузії летять в Молдову, а вже з Молдови переходять, ну, тобто є КПП з Молдовою, між Молдовою та Україною через Вінницьку область, тобто це дуже також розповсюджений варіант, і він достатньо неважкий для українців з Криму.
Тут необхідно мати або дійсний закордонний паспорт, або посвідчення на повернення в Україну. А для дітей це окремий їх проїзний документ дійсний, або внесені дані дитини в дійсний закордонний паспорт батьків. А також можливо через Румунію приїхати. Тут без наявності дійсного документу для виїзду за кордон або без візи, то треба мати один з таких документів: це або внутрішній український паспорт, або книжечкою, або внутрішній український паспорт ID-картку, або небіометричний закордонний паспорт громадянина України, ну або якщо є біометричний, а для дітей це свідоцтво про народження. Також, якщо немає взагалі ніяких документів, то тут обов'язково треба оформлювати посвідчення на повернення в Україну. Далі це ще можливо заїхати через, ну, кордон України проходить зі Словаччиною, Угорщиною і Польщею. Через Словаччиною можливий в'їзд для осіб, які не мають діючого закордонного документу, тобто або закордонного біометричного, або небіометричного паспорту. Тут можливо на підставі або паспортних документів внутрішніх, або водійських прав, або посвідчення на проживання в Україні, якщо це для іноземців, або свідоцтво про народження дітей, або посвідчення особи на повернення в Україну. Якщо з дітьми їхати, то бажано мати, рекомендовано, бажано, взагалі обов'язково мати свідоцтво про народження українського зразка. Також можна заїхати через Угорщину. Тут громадяни України можуть заїжджати тільки за допомогою закордонного біометричного паспорту або дійсної візи. Без цих документів в'їзд неможливий. Або також можливо скористатися посвідченням на повернення в Україну. І ще залишилось кордон з Польщею. Тут можна в'їжджати, можливий в'їзд громадян України на територію Польщі з Литовської Республіки, з Республіки Білорусь, а також з країн, де відсутня польська дипломатична місія, та неможливо оформити візу, транзитну візу для того, щоб потрапити до Польщі. Але фактично Польща також одна з країн, яка дуже допомагає Україні, і фактично можна звертатися з допомогою до консульських представництв в Польщі українських і просити про допомогу, якщо взагалі немає документів або якась дуже складна ситуація. І тут я багато вже згадувала про такий документ, як посвідчення на повернення в Україну. Ми трішечки більш детально про нього поговоримо. Взагалі, посвідчення на повернення в Україну – це документ, який встановлює особу та дає право на в'їзд в Україну. Для посвідчення для Отримання посвідчення на повернення в Україну особа може звернутися в закордонну дипломатичну установу України, де вони є, вони фактично є в усіх перечислених раніше мною країнах, окрім Російської Федерації. Навіть в Білорусі працює консульство в Мінську, тобто туди також можна звернутися, в інших країнах або посольство України в цій країні, або консульство, або і те, і те. На наступному, так, на цьому слайді ви можете бачити перелік посольств України, які є в різних країнах, куди може людина виїхати з окупованого Криму. І фактично тут там вона може звернутися за оформленням цього посвідчення на повернення в Україну. Взагалі посвідчення на повернення України видається, коли особа або втратила, або в неї викрали паспорт громадянина України або закордонний паспорт, коли строк цього документа закінчився, якщо це документ, який є недійсним з різних причин, або взагалі, коли громадянин України не оформлював документи, що посвідчують особу, це, ну, тобто, або внутрішній, або закордонний паспорт. Як правило, цей останній пункт використовується для громадян з окупованого Криму, особливо це стосується абітурієнтів, бо вони могли взагалі не оформлювати паспорт громадянина України, або він може бути просрочений, або, ну, в общем, з різних причин фактично. Які документи потрібно подати? Це заява анкета, і до 16 років подає законний представник, після 16 років особа подає самостійно. Документ виданий компетентним органом іноземної держави, що підтверджує факт звернення особи щодо втрати або викрадення документу, що посвідчує особу. Це в випадках, якщо особа втратила документ проїзний, наприклад, по дорозі, ну або часто так використовують, навіть якщо людина взагалі не оформлювала, але, ну, тобто, такий інструмент також використовується. Документ, що посвідчує особу, тут все, що може підтвердити особу та підтвердити її належність до громадянства України. Це дуже важливо для саме абітурієнтів, які не, ну, тобто, або втратили, або взагалі не оформлювали паспортні документи. Тут можна використовувати свідоцтво про народження, документи про реєстрацію місця проживання, документ, що підтверджує повноваження законного представника, якщо їде з кимось, ну, а фактично абітурієнти буде їхати з кимось, якщо йому не більше 18 років, фотографію та документ про сплату консульського збору. Строк дії самого посвідчення, це важливо пам'ятати, що він фактично дає право на в'їзд в Україну, тобто за допомогою нього не можна приїхати в Європу і там вже оформитись. Ну, можливо, можна, але взагалі він потрібен для того, щоб транзитно проїхати через супутні країни і в'їхати на територію України.
Також ще важливо, що забула, про що поговорити, це про те, що взагалі дуже часто Державна прикордонна служба України йде на зустріч громадянам України, і якщо дитині до 18 років, то вони можуть пропустити за допомогою свідоцтва про народження на кордонах, ну, на українському кордоні. Тобто також це важливо пам'ятати, і ще раз наголошую на тому, що добре звертатися за допомогою до громадських організацій або там, де є юридичні гарячі лінії, перед тим, як там їхати і долати весь цей дуже довгий та дорогий фактично шлях для того, щоб, ну, перевірити, які документи, порадити, як краще їхати, що робити, тобто куди звертатися, щоб потім не застрянути там десь і не залишитися в поганій ситуації. Далі ще у 2022 році у зв'язку з повномасштабним вторгненням було запроваджено реалізацію такого експериментального проекту, відповідно до якого оформлювати посвідчення на повернення в Україну можна на самій території України, тобто на підконтрольній уряду України території. Це важливо чому робити, тому що тут можуть звернутися, наприклад, є якісь родичі, які можуть засвідчити особу, підтвердити, або якщо людина, наприклад, я не знаю, великі черги до посольства, або щоб довго не чекати, ну, тобто різні можливості, але це дуже зручно і це дуже часто допомагало різним особам повернутися. Це більше направлено, звичайно, на депортованих, коли в них взагалі забирають всі документи і вони опиняються в дуже складних умовах. Ось. І так, хто може оформити? Це громадяни України, особи, визнані Україною особами без громадянства, особи без громадянства, які постійно проживали в Україні, особи в віці до 18 років, стосовно яких відсутня інформація в реєстрі або відомчій системі Державної міграційної служби, особи, що примусово переміщені на територію держави, визнаної України держави-агресора або держави-окупантом. Тобто це про депортованих, те, що я казала. Обов'язкова умова в такому випадку є, що на ім'я осіб оформлено паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, або посвідку на постійне проживання, або посвідку на тимчасове проживання, або стосовно яких прийнято рішення про визнання особи без громадянства чи наявна інформація про оформлення паспорту громадянина України, яка є у реєстрах. І важливо, щоб дані таких осіб були внесені в єдиний демографічний реєстр. Це реєстр, куди вноситься вся інформація під час оформлення зараз вже біометричних документів, паспортних, куди вноситься місце реєстрації людини та інша інформація. І тут хто може звернутися? Це один з батьків або інший законний представник особи у віці до 18 років, один з батьків подружжя повнолітньої дитини, рідного брата, сестри. Також може звернутися Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це дуже важливо, часто використовують такий інструмент для повернення депортованих осіб. Для оформлення, які саме документи потрібні в такому випадку для оформлення? Це письмова заява, в якій зазначаються всі дані про особу, на ім'я якої видається посвідчення на повернення, в тому числі дата народження, номер внесений в реєстр, можливо, ідентифікаційний код, тобто все, що може допомогти видачі посвідчення на повернення. Також надається свідоцтво про народження або документ про реєстрацію народження, видані компетентним органом іноземної держави, легалізовані в Україні. Це якщо людина народилася в іншій країні. У разі відсутності такого свідоцтва про народження, такі відомості вносяться працівником Державної міграційної служби фактично на підставі письмової заяви, в яку там вноситься вся інформація особи, яка звертається за таким посвідченням. Документ, звичайно, що документ особи, яка звертається за таким посвідченням, а якщо це законний представник, то документи, які підтверджують право такої особи звертатися, що він є законний представник. Якщо це родичі, то також треба документи, які встановлюють родинні відносини. Дві кольорові фотокартки особи у віці до 18 років, стосовно якої відсутня інформація в реєстрах. А також, якщо особи більше 18 років, також треба фотокартки. Тут ще, так, вибачте, <laughs> трохи цей. Також тут ще важливо додати, що таке посвідчення на повернення видається на строк до 3 місяців, і видається воно протягом 5 робочих днів. Це дуже зручно, бо тут на території підконтрольної уряду України достатньо набагато простіше зробити посвідчення на повернення, ніж в консульських установах. Тут далі виникає, звичайно, питання, як передати, якщо людина знаходиться на окупованій території або на території Російської Федерації, або в інших країнах. Але фактично зараз дуже багато перевізників, навіть які їздять на окуповану територію, тобто все реально, аби зробити все для того, щоб людина і абітурієнти, і інша молодь, і депортовані, і взагалі всі громадяни України опинились на підконтрольній уряду України території. І на останньому слайді ви бачите контакти і Альменди і громадської організації «КримSOS». Також важливо, ще раз наголошую про те, що обов'язково перед тим, як ухвалити рішення про виїзд з окупованого Криму і взагалі для того, щоб ефективно та безпечно налагодити маршрут, дізнатися про те, які документи, чи там достатньо документів для проходу кордону, чи, можливо, як потрібна якась допомога, то обов'язково звертайтесь. Тут вказані всі контакти, ми допоможемо. Дякую дуже та гарного дня.